Віталій Потелі шахів грає проти Фатіха. Туреччина, рейтинг тисяча сімсот дев'яносто один. Стародійку ставлю, суперник ставить щось своє. Польский початок якийсь. Я захоплюю простір. Нічого не знаю. Максимально захищаю цього пішака. Ідея поставити ідеально тут. Ідеально. За рахунок цього простору, щоб ви захопили. Перекинути всі сюди фігури і замотивувати короля. Тут я б'ю. Тепер вже плани міняються, тому що він послабив пішака на е три. Йому треба брати тільки турою. Жертва пішака, ну не знаю, я візьму. Не бачу просто, що він хоче мені зробити. Я вже так багато партій програв в один хід. Програю ще одну. Або виграю. Отак. Ну, поки є час, звісно, ми розвиваємось. Жертвувати якість може, може ні. Може, знищу слона просто. Що він тут скучає? Тут просто так. Ну, на це чотири висить. Висить. Якщо якось нападе, то тоді вже. Ой, так, повернусь. Ні, тут, тут висить. Висить, там висить. Кінь це два. Він в сторону йде, я якби радий за нього. Може, кінь це чотири, ну це вже така якась тактика починається. Взяли, взяли. Якийсь подвійний удар, як зараз отримую. Ну, він тут може забрати, тоді б'ю. Що ти поспішаєш?
Ну, ще хоч якісь зв'язки є. Посилюсь. Так. Окей. Відіграли матеріал. Це добре. Просто спасли мене ці зв'язки. Хочеш мінятися? Так, ну у мене ще якась є динаміка. Напав сюди і сюди. Треба відкривати нашого слонтуса. Так, що ти хочеш? Щось хочеш чи ні? Щось хоче. Десь би тут мат йому вліпити, да? Бо взяти тут. Він б'є тут. Я б'ю тут. Він шах. Я сховався. Бо піти сюди. Він так піде. Чекай, як він піде? Він шах якийсь дасть мені. По очам бачу. Так, просто.
Тоді так просто. Знову зв'язка. Відійде тут. Що це дасть нам? Буде тут удар. Yes, yes. По двадцять секунд. Не всі фігури в атаці, ну. Так. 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 Ні. Кія. Шах на шах. Тримаєш мат. Так, шістдесят два на вісімдесят п'ять. Майже хороша партія, якби не один зівок мій. Який все випустив. Я думав, що я встигаю і зв'язати, і туру не віддати. Ну, насправді, <laughs> насправді віддав. Кінь чотири у нього був хід, ну тут ще все нормально, це не туди. Щось йому тут просто треба було якось. Ага. Отак от. Чому еф один? Чому не так? Якщо так, чого не можна? Ну, якість, ну, понятно, що. Кінь же чотири, відволікання. Там уже чорних ініціатива. Тому тура а еф один. Угу. Ну так просто якість, да. Ще пішак якийсь. Білі відбились, да і все. Так. А це все-таки повільний хід, і я спокійно відіграв фігуру, яку спокійно я і зівнув. Ну, тут уже велика перевага, всі фігури майже атакують, тепер точно всі. Ну і